Жив собі в одному місті багатий купець. Та такий жаднющий, такий загребущий. Усе йому було мало. І було в того купця прислуги чимало. Трудяться ото слуги на нього від зорі.
Барський міський художній аматорський театр працює над мистецькою реабілітацією учасників бойових дій та членів їхніх родин, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи ми реалізували наш перший ветеранський проект за підтримки Українського культурного фонду. Наші воїни-захисники зберігають український світ, дозволяють нам творити рідною мовою на своїй землі. І тому, як театр, поставили перед собою завдання якось віддячити нашим українським воїнам, і ми робимо це в той спосіб, який вміємо найкраще, саме силами мистецтва, яке реабілітує і яке дозволяє саме показати, що ветерани, що люди, які пройшли горнило війни, вони можуть себе повноцінно розкрити у мистецтві і змінити військовий однострій, змінити зброю саме на театральну маску, на театральний костюм і, перевтілившись, донести саме до глядача певний посил, який вкладає у себе саме театральна конкретна постановка. Після закінчення нашого першого проєкту у дві тисячі дев'ятнадцятому році наша співпраця, наша робота над творчою реабілітацією ветеранів продовжується. У всіх постановках, у всіх заходах, мистецьких проєктах нашого театру ветерани та члени їхніх родин обов'язково залучені. Учасники бойових дій приходять до нас в театр цілими сім'ями, долучаючись як актори, як волонтери і поринаючи у неповторний світ театру. Саме тому у дві тисячі двадцять четвертому році, як продовження нашої систематичної роботи над мистецькою реабілітацією ветеранів, ми розпочали проект «На вушку» – аудіоказки голосами українських ветеранів, який підтримав Український культурний фонд. Тоді було записано, власне, перший альбом, який озвучили наші українські захисники.
З ветеранами я працював раніше як звукорежисер театру, а на даний момент уже і сам є військовослужбовцем. Перебуваючи в зоні бойових дій, зрозумів, що ці проекти є важливими, допомагають перевантажитись, пере, перебудуватися. Для військовослужбовців важливим є момент знайти якусь справу для душі, яка не пов'язана з військовими діями чи службою. Такі проекти показують військовослужбовців, не людей, які тільки виконують накази і розпорядження, а в загальному, що ці люди можуть бути іншими. Не обов'язково мати фаховий диплом чи досвід. Головне – це бажання, а все інше розкажемо, покажемо та навчимо.
Мистецтво має надзвичайно потужну реабілітуючу дію. Це доведено десятками, сотнями художніх колективів, зокрема і нашим. Зараз мова про театральне мистецтво, яке є надзвичайно потужним інструментом у вмілих руках. Чому, запитаєте ви? А тому, що театр – це синтетичний вид мистецтва, який поєднує в собі пісню, танець, дію, слово, живопис, скульптуру, архітектуру, що завгодно в тих межах, яких цього потребує будь-яка інша постановка. Наш колектив працює з аматорами. У нас жоден актор не мав до приходу в театр сценічного досвіду. Але це не стало на заваді їхнім успіхам і їхньому бажанню творити і щораз виходити на сцену в новому і новому амплуа. Створюючи будь-який мистецький проєкт, ми е, спираємося в першу чергу на те, що він має виглядати гідно, щоб на сцені були не, не люди з інвалідністю чи ветерани. Головний посил в діяльності нашого колективу – це що на сцені чи за мікрофоном глядач має бачити або чути актора, персонажа, в якого він перевтілюється, але в жодному разі не викликати співчуття. Він має викликати захват і розповідати історію, яка буде цікавою.